Шановні телеглядачі, ця інструкція допоможе вам налаштувати прийом каналів 1+1, УНІАН, Бігуді, Плюс Плюс та Квартал ТВ на тюнері Orton 4100C. Дана інструкція також застосована для більшості старих тюнерів марок Orton, Globo, Star Trek, Opticum, OpenFox, Tiger, WinQuest, BigSat, Chess, Cosmosat, Digital, Yumatu, Truman, Frontier, Eurosky, Eurosat, Neosat, Joker. Отже, для налаштування нових параметрів прийому улюблених телеканалів натисніть клавішу меню на пульті дистанційного керування. У головному меню за допомогою кнопки «Вниз» на пульті дистанційного керування спочатку виберіть меню «Інсталяція» та натисніть ОК. У пункті меню «Супутник» натисніть ОК і за допомогою кнопок «Вгору-вниз» на пульті виберіть Astra 4A 4.8. Знову натисніть ОК. За допомогою кнопки дистанційного пульта «Вниз» перейдіть до пункту меню «Номер TP» і натисніть ОК. Натискаючи кнопки «Вгору-вниз», виберіть транспондер 11766 H27500, натисніть ОК. У вікні параметрів прийому повинні бути значення налаштувань, указані внизу екрана. Якщо прийом із супутника нормальний, нічого змінювати не потрібно. Синя та зелена горизонтальні смужки вказують на рівень і якість сигналу. Далі перейдіть до меню «Редагування TP» за допомогою жовтої кнопки на дистанційному пульті. Якщо є індикація рівня і якості сигналу, то нічого змінювати не потрібно. Якщо ні, налаштуйте параметри згідно з тими, що на екрані. Для сканування каналів натисніть червону кнопку на пульті. Далі в меню пошуку натисніть ОК на пульті керування. Після проведення пошуку натискайте кнопку Exit на пульті до виходу з меню. Перевірте наявність каналів 1+1, УНІАН, Бігуді, Плюс Плюс та Квартал ТВ з новими параметрами в загальному переліку каналів. Змініть налаштування вашого тюнера і залишайтеся разом з улюбленими каналами. Ти не один.